Вітаю вас, мої любі! З вами Відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про вінець безшлюбності. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Вінець безшлюбності. Вінець безшлюбності – це форма навмисного важкого енергоінформаційного впливу на людину з використанням методів чорної магії. Результатом вінця безшлюбності є втручання у долю людини в аспект її особистого життя. Між людьми існують кармічні зв'язки, які зумовлюють появу у житті тих чи інших людей. Вінець безшлюбності руйнує природній перебіг подій в особистому житті людини. Енергетика цього впливу своєю силою може розірвати та спотворити кармічні взаємозв'язки та створити в долі людини певну деструктивну програму, яка діє на особисте життя людини. Вінець безшлюбності, дослівно без шлюбу. Це не означає повної самотності. Людина може знайомитися з протилежною статтю, дружити, спілкуватися, зустрічатися, мати любовні стосунки. Але коли йдеться про спільне проживання, про створення сім'ї, про шлюб, то запускається деструктивний механізм вінця безшлюбності. Енергія вінця безшлюбності, як вірус, зміцнившись в енергетиці людини, починає сприймати енергію іншої людини, яка знаходиться поруч із носієм вінця безшлюбності, як сигнал до дії. Між людьми відбувається постійний обмін енергіями – віддача та отримання. Постійне отримання носієм вінця безшлюбності енергії від другої половинки є тривожним сигналом для енергоінформаційної програми. Для прикладу, так спрацьовує система пожежогасіння, де сигналом до спрацювання служить задимлення і підвищена температура. У випадку з вінцем безшлюбності це енергія іншої людини. Вінець безшлюбності починає як програма діяти не проти носія, а проти людей, що наблизилися до носія. Відбувається потужний викид енергії назовні. Це спотворює відносини, що склалися, знищує почуття, змінює людей. Відбуваються сварки, порушується перебіг подій, руйнуються плани, рвуться налагоджені кармічні зв'язки. Улюблені люди остигають, зникають, у найскладніших випадках вмирають. І тоді це породжує ще одну серйозну проблему. Носій вінця безшлюбності стає чорною вдовою чи вдівцем. Вінець безшлюбності в буквальному значенні вбиває другу половину своєї жертви. Звідки ж у вінці безшлюбності стільки енергії? Будь-який негативний вплив є спілкою інформації та енергії. Вінець безшлюбності формується як наслідок таких негативних впливів, як порчі та прокляття.
Яка ж енергія вкладається у програму та створює її енергетичну основу? Це ненависть, агресія, злість, лють. З правильними методами чорної магії ці згустки негативної енергії буквально пронизують ауру людини, спотворюють її тонкі тіла, астральне та кармічне, де, як у матриці, збережено програму життя людини. Вінець безшлюбності як ракова пухлина, починає існувати самостійно, спрацьовуючи без чужої вказівки. Через деякий час подібні програми можуть ослабнути, але не зникнути без сторонньої допомоги. Наприклад, з першим чоловіком носій вінця прожила 2 роки, з другим – 3 роки, з третім – 4 роки. Але з однаковим розвитком програми – сварки та уход чоловіка з сім'ї і порожнеча в особистому житті жертви. Вінець безшлюбності як кармічна проблема може стати спадковою, як іноді кажуть, родовий вінець безшлюбності. У цьому випадку діти, які народилися у носія вінця, повторюють долю та програму свого постраждалого батька. Але переходячи від покоління до покоління, ця програма може слабшати чи змінюватися. Наприклад, якщо перший носій вінця мав таку проблему, як смерть своїх партнерів, у наступного покоління носіїв вінця партнери можуть йти самі або деградувати, будь то наркотики, алкоголь чи психічні розлади. Часто вінець безшлюбності є результатом кількох серйозних впливів – порчі чи прокляття. Можуть переслідуватися й інші цілі – зіпсувати здоров'я, кар'єру, забрати удачу. Але через злиття різних типів негативної енергії, різних деструктивних програм може статися своєрідна трансформація, і сам вінець безшлюбності з'явиться як побічний, несподіваний ефект порчі чи прокляття. Ситуація з вінцем безшлюбності має ще один ефект – психологічний. Носій вінця, пройшовши кілька циклів зустрічей і розлучень, отримуючи величезні стреси при розриві, догляді чи смерті своїх коханих, починає усвідомлювати цю закономірність, часто впадаючи в депресію, в апатію, розуміючи чи здогадуючись, що далі буде те саме. Багато носіїв вінця безшлюбності просто упокорюються зі своїм станом справ, закриваються і ізолюються навіть від спроб розпочати нові відносини. Адже класичний вінець безшлюбності шкодить лише особистому життю. І логіка міркування носія така: є робота, є здоров'я, є діти, якщо пощастило, а без особистого життя я обійдуся. Ця програма на руйнування, що вкладена у вінець безшлюбності, може заряджатися, як пружина в годинниковому механізмі, за рахунок енергії страждань самого носія.
Переживання, стреси, нервові зриви – все це призводить до викиду або розсіювання енергії людини, яка і поглинається програмою вінця безшлюбності, і все починається за новим циклом. Оскільки вінець безшлюбності є одним із складних видів енергетичного ураження людини, робота з усунення його може розтягнутися на тривалий час, навіть на роки. Самостійно носій вінця може послабити цей негатив, але дуже рідко зруйнувати його. Адже для усунення цієї шкідливої наведеної програми потрібно мати велику особисту силу, міцну енергетику та знання тонкощів роботи кармічного апарату людини. Потрібно буквально заново переписати долю людини, а це дуже важко. Але в будь-якому випадку вінець безшлюбності не є довічний вирок. За його своєчасного вияву, за правильним підходом, за допомогою грамотних фахівців, за наявності віри та сили волі, цей негатив руйнується. На цьому я завершую моє 13-те й останнє відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!